Аж забагато, до речі, препятствий для того, щоб отримати це відео. Ну, окей, я сказала, я його випущу. А, так, тема у нас про те, як ми самостійно, українці, да, створюємо енергетично прильоти і створюємо масштаби цих прильотів. Я була в хроніках Акаші і підключалася до України. Я робила це вперше. До речі, мене звати Ема, я провідник з хронік Акаші, також проводжу курси на цю тему. Навіть зараз в мене, щоб ви розуміли, поламався штатив, коли я почала записувати це відео. Окей, купимо новий. А, і коли я робила щитку України, я поки не готова її висвітлювати, тому що я не знаю, як люди на то звернуть, ну, яка буде реакція, тому я зараз поки перепровіряю деякі факти. Коли я робила, мені показали, як же ж наші гамнюки, ми розуміємо за кого, да? Що це взагалі таке на енергетичному плані. Перше, це виглядає як темна, темний грибок. От це повне розуміння, згадуємо, у, там є пліснява, да, яка проростає там, де влажно, де мокро. Якщо сухо, пліснява там не виживає. Саме оце і є а, сусіди гімно, а, і це їхня енергетика. По факту, а, на енергетичному плані йде більша війна, аніж те, що ми бачимо, да, в людському. І це виглядає як темний-темний грибок, який проростає лише там, де є страх, недовіра і невіра, де йдуть роздратування і дуже багато, дуже багато страху, от прям там, де страх. Сама по собі цей грибок, він не має джерела. Тобто, в принципі, вони чого захоплюють інші країни? Тому що в них немає джерела, від чого вони можуть живитися. Кожна країна має певне джерело для свого, ну, прям можна сказати, це як божественне джерело, да, з якого береться енергія, і ці гімнюки захоплюють інші країни, тому що в них немає власного, і там, де вони захоплюють, там чорнота, розруха, ну і ми якби завжди знаємо, що там. Тому пояснюю, як же ж ми створюємо. А, як я кажу, ніколи нікому не вірте, а просто перепровірте. Тому після цього відео просто понаблюдайте, що відбувається. Візьмемо на прикладі, як це створюється. Я це вже відмітила вже останні півтора року і всім рідним про це розповідаю, вже всі знають і всі це наблюдають, воно дійсно так і працює. Тут мені підтвердили і показали, беремо історію. Да? Зараз історія, коли наші класно вдарили по цим же ж гімнюкам, перша думка в кожного українця – нам прилетить. Нам прилетить, буде месть, будуть, значить, якісь великі нальоти. Що ми робимо? Коли ми думаємо думку, ми запускаємо такий комочок енергії. Якщо я одна подумала, я запустила малесенький комочок, який не сильно має, який не сильно має силу. Але якщо цей момент в один той самий або в певний період запускають мільйони людей цю думку, одну й ту саму, що відбувається? Звичайно, відбувається, що дуже сильно великий енергетичний такий шар, який називається страх, що прилетить. На енергетичному рівні, звичайно, робить оце, оця пліснява отак, тому що ми самі притягуємо. А далі сталися події. Тепер дивіться, останні два дні, от я зараз записую, що відбувається. Вчора, зразу після того, після мосту, після того цього прильоту, почали з'являтися міги, взлітають. І там декілька разів на день. Що в цей момент кожна людина думає? Це воно, це летить. Далі з'явились повідомлення, кинджал летить. А потім бабах, оказується через двадцять минут, що це була ложна тривога. Що виходить? Та байдуже, вони починають запускати в началі страх. Вони запускають ложні тривоги, ложні міги, ложну якусь інформацію. І якщо ми ведемося в цей момент, запускаємо ж, е, все, це воно, щас прилетить, або, блін, ось, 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 ось десь має бути на днях, ми створюємо, даємо силу цій енергії, і ця сила переходить прекрасно до цю плісняву, і ця пліснява нас поїдає. Масштаб як створюється, чим страшніше, чим більше страху на енергетичному, емоційному стані вони наведуть, а саме наводять вони оцими мігами, які злетіли, не долетіли, причому задайте це на постійній основі, і потім отак жуча, жуча, злітають, не взлітають, летить, не летить. Я не говорю про прифронтові зони, там капзда, і там теж мені пояснили, що там. Але то вже історія пізніше, да, можливо, я видам. І м, історія полягає в тому, що ми енергетично створюємо, ми стаємо як маяк для прильоту, тому що всі його бояться. А все, що ми боїмося, про що ми найдужче думаємо, то ми і притягуємо. Якщо більшість людей буде думати, що ми програли, що ми програємо, ми програємо. Якщо більшість людей буде вірити в перемогу, і слава Богу, мені показали, що це так і є, да, що е, дуже сильно енергетично люди сильні і все одно вірять, і за рахунок тільки цього це гімно не може до нас прибратися. Але отак точечно бити може, тому що де найбільше людей е, боїться, туди і буде летіти. Е, беремо історію, от чесно, да, навіть скажу історію, як то було в Умані.
Два роки тому назад, здається, два чи півтора роки тому назад, коли був прильот. Тоді була історія яка? Дуже летіло багато на Умань, летіло, летіло, летіло. Потім певний період дуже довго не летіло. Кругом летіло, в Умані не летіло. І я пам'ятаю, що купа моїх знайомих, купа, ну взагалі, кого я знала, говорили, говорили тільки одну фразу. Давно не прилітало в Умані. Давно нічого не було в Умані. І в той момент, не будемо матюкатися ми в Ютубі, прилетіло. Ось так воно і працює. Що можна робити? Як мінімум, відганяти від себе думку. От ви бачите е, повідомлення, там, гамнюки, да? Не знаю, не знаю, Ютуб <laughs> блокує матюки чи ні. Тобто ми подивилися, в цей момент себе зловили і уявили, як вони програють. В цей момент себе зловили і уявили, як е, та ракета не долетіла. В цей момент себе зловили і уявили, як то все розбивається. І чим більше людей будуть себе ловити і не давати життя думці, що зараз прилетить. От зараз от побачите, е, сьогодні вже другий день після Кримського мосту, е, я приблизно даю період, це до п'яти днів. Тому що, е, як я робила дослідження, приблизно ось ця енергія, да, наростає, на яку вони можуть, да, позаритися і поїсти оцього страху, і туди йде прильот або масовані атаки, тоді, коли дуже багато людей боїться, коли дуже багато людей очікують, що прилетить. Зараз це взрощується. Сьогодні другий день. Я думаю, ось декілька днів і буде, да, знову якась звістка ще страшніша, чим були до цього. Тому що люди то притримують, то, притягують. І це не то, що о, а що ми зробимо, вони, да, вони підараси повні. Але ми можемо боротися кожен, кожен, як мінімум на енергетичному рівні. Як мінімум не давати їм думки, що наше правительство гімно, в них там... Да, окей, воно так, не так, байдуже. Ми своєю вірою можемо пришвидшити те. Ми своїм страхом притягуємо більше. Тому, в принципі, це працює так. Знову ж тобі кажу, <laughs> тобі. Кажу, що ніколи не довіряйте, а, а просто перепровіряйте. І подивіться, скільки після якихось таких масштабних зустрічей, чи там, коли якісь історії були, і ми такі, будуть бити, буде летіти, буде ще щось. І починаються фейкові, фейкові новини, фейкові, фейкові новини. І потім тільки бабах, і воно збувається. Це вже давно. І, як сказали мені хроніка Акаші, з того, що я готова пере, передати, це дуже важливо, що війна йде більше на енергетичному рівні.
І люди, де віра крепша, туди ця плесінь не може пробратися. Де віра, вона не то, що мала, просто де багато страху, от ми беремо, да, там, де вони підбираються, люди бояться. І саме таким чином вони пробираються. Їм дається сила на це. Ну, так працює ця пліснява. А, тому діло не в людях, ну, в деяких, звичайно, теж, але це про те, що ваша віра може допомагати. І кожен із вас а, може в будь-який момент летить, не летить, не витрачати енергію і думати, які вони гамнюки, та щоб вони повиздихували, повимирали. А в цей момент просто уявляйте купол над собою, над своїм містом, над своїм районом, над Україною, в кого скільки хватає енергії і сили то уявити. Тим самим, якщо це буде робити як мінімум кожна людина в той момент, коли ми бачимо, що летить, це буде вже перемога, тому що воно все не буде долітати. От чесно, не буде. Просто перевірте.